Привіт, мої любі підписнички каналу Дубровський хвіст. Ви пам'ятаєте, у мене була така чавунна маленька пательня, ось очки. Ну, що в цій малечі можна приготувати? Ну, я недовго розмірковував і скористався сучасними можливостями. Задав параметри пательні, мені видало рецепт грибочків. Але обов'язково, щоб на відкритому вогні, як в поході. Ну, в поход сходити у відпустці не вийшло, тому я це все роблю на подвір'ї. І ось що нам потрібно. Самі грибочки, моя пательня, чесничку пару зубчиків, олія, суміш перців, сіль і бажано якісь трави. Ну, у мене був базилік сушений. Але я вам раджу якісь хмелі сунелі або суміш прованських трав. Грибочки обов'язково треба промити від бруду, якийсь там по-любому залишається. Звісно, бажано під проточною водою мити, але в умовах походних я це зробив прямо в мисці. Тобто по ходу, ну там, де я живу, переважну більшість року, там майже походні умови. Так, грибочки помили. Е, далі, що ми робимо? Зливаємо, звісно, цю воду і нарізаємо чесничок. Можна, якщо вам легше, це чесно, чеснодавку використати, а я те, що під рукою, завжди я використовую ніж, е, маленькими такими шматочками нарізаю. І обов'язково треба часник там буквально просмажити на самому початку приготування грибів. Чисто для запаху, але дуже особливо важливо знати, щоб він не пригорів. Тобто там буквально десять секунд він пускає свій аромат і все, і одразу ж грибочки. Тобто часник на початку приготування цієї страви служить просто як додатковий приємний аромат. Часничок завжди робить будь-яку страву більш смачною, ну, на, на мій смак. Тому мені ці рецепти одразу сподобався. І я тепер інші страви так роблю, навіть яєчню інколи на початку. Там головне, щоб він не пригорів. Якщо він тільки пригорить, все, він дає гірчинку і повністю страва спорчена. На початку приготування, звісно ж, треба пательню добряче розжарити, бо чавун, він, в чому його прикол, що він довго розпалюється. От тут ж треба мені повипендрюватися, звісно ж, я це завжди хотів зробити. Бачите, отак от. Так, чавун довго нагрівається, ну як довго? Трошки довше, ніж, звичайно, там якась сучасна пательня, але він і довго тримає тепло. Отже, поки воно гріється, добряче так треба, щоб воно прогрілося, поки воно гріється, можна нарізати грибочки. А, вже пішов жар. Так, грибочки я вже підрізав. Це я пропустив, вибачте, показати, як підсмажується чесничок. Але бачите, в мене трошечки він все ж таки підгорів, але в цілому на страву це не дуже повпливало, як ви помітили, бо зовсім трішечки я взяв чеснику.
Так, нарізайте, як вам нравиться. Я от так от тоненько, такими як листочками. А по рецепту там скип, скибками можна нарубати, як вам нравиться. Головне, щоб вони були однакового розміру приблизно всі. Нарізаємо, нарізаємо. Все. І, а, перед тим я, звісно ж, налив олії. десять секунд погрілися чесничок, десь плюс-мінус, я прям засікав на своїх, на годиннику. Дивився на годинник і десять секунд і все. І я одразу починав нарізати і засипаю, бачите, грибочки. Да, це ось прикол з чавунної сковорідки, що я можу навіть її помішати навіть ножем, а сучасні такого собі дозволити не можуть. А саме прикол, що мені подобається на пательні з чавуну, це то, що я прямо з неї можу їсти. З інших е, сучасних з покриттям всяким не варто це робити. Отже, дорізаю свої печериці, і смажиться вони будуть десь приблизно, ну, по рецепту п'ять-сім хвилин. І поки вона так гарно смажиться, доходить, випаровується вся зайва волога з печериць, то воно якраз я можна, я не гаяв часу і пішов до городу. До городу, ну що в мене там є? Цибулька свіженька, трошки кріпу і, звичайно ж, салат у мене був якраз навесні свіженький. Це плюси жити в своїй хатині. Отже, що у нас далі? Нарізав я зелені і наприкінці, десь за дві-три хвилинки до завершення смаження, трошки сипемо солі, перцю, ну, буквально трішечки, для смаку, для аромату. Чому саме наприкінці? Ну, щоб воно якраз за ці дві-три хвилини воно розкриється аромат приправ. Так, ще оце ж мене, у мене був тільки базилік, але я, як вам вже казав, якийсь прованськ, суміш так і називається, прованські трави. У будь-якому супермаркеті продається. Отже, притрушую, прикрашаю. Ай, і пахне як, ай, вже трошечки буквально, ай, ай, оце ж базилік, він такий духмяний. Он буквально одну-дві хвилинки почекать, і вже можна подавати на стіл. Так, помішую, помішую, звісно, щоб все, все перемішалося, і сіль, і ці приправи, і ці травки. І зараз ще зеленю зверху притрушу. А, аромат базиліку пішов. Так, нарізаю зелень. Я люблю, щоб було таке трошки маленькими такими шматочками. Але зараз нема, нема часу, бо, бачите, вже починаю трошки вже доходить, доходить до наші печериці. І я гадаю, що ось вони, в принципі, вже готові. Вже прям чую по запаху, та й виглядаю, що як готові, правильно ж? Ви побачили. <clears throat> Тепер притрушую зелень цю.
І буду, мабуть, ділитися зі своєю господинею. Так, залишилось трошечки. Почекаємо. Чекаємо, чекаємо. Тепер і все. Газ прикрутив. Пора подавати. Ну, а як я вже й сказав, перед тим, як подавати на стіл, ну, тобто я розраховував сам на себе, але я гадаю, трошки сьогодні я поділюся. Я все ж таки вдома не один. Дружині зараз запропоную. Та-дам! Так, обережно, обов'язково рукавичко, це є мінус е, пателень. Ксюха, йди сюди. Не чує. Піду шукати її. Це так хотів красиво, щоб вона вибігла. Ну, такий контент, щоб був такий, о, дружина вискочила, ай, каже, смачно. Ну, ніфіга, як завжди, нічого не виходить. Зараз зайду з іншого входу. Десь вона тут сидить, ваяє свої оповідання. Ніфіга, зачинено. І ти, блін. Ага, нема, тільки ж була. Ех, ладно. Підемо з іншого боку, зайдемо. Давай ще раз, дубль два. Жінка, йди сюди. Ну ось. І буде. І, і, а, завжди, теж блогерка, одразу контент. Ну, на цьому все. Дякую за увагу. Кому сподобався рецепт, ставте плюс, вподобайки і.